Сьогодні в стінах нашого давнього славетного університету яскрава подія урочистості з нагоди вручення дипломів магістрів. Звичайно, кожен з нас дуже тепло, ніжно ставиться до таких подій, до таких урочистостей, тому що це величезний крок вперед в житті наших вихованців, з якими ми провели багато часу спільного в аудиторіях, концертних залах, спортивних майданчиках, в творчих і національно-патріотичних заходах.
Хочу вам побажати успіху в вашому подальшому житті. І пам'ятайте одне, де б ви не були, на яких посадах би ви не знаходились, несіть з гордістю звання випускників Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя.
Сьогодні радий бути на вашому святі, і сьогодні ми дійсно усвідомлюємо, що це свято і загалом можливість вчитися, працювати в нашому українському Ніжині ми завдячуємо нашим Збройним силам України.
Але що я вам хочу побажати? Звичайно ж, мирного неба і перемог на всіх фронтах. Не забувайте про Ніжинську вищу школу. Ви частина великої історії Ніжинського університету. Тому допомагайте силам оборони України. Зі святом. Дякую.
Взагалі навчання в нашому університеті було дуже класним, насиченим. Дякую нашим педагогам, нашому ректору за таку можливість.
У мене враження в цілому неймовірні, позитивні. Я щиро дякую всім викладачам, керівництву нашого університету. В університеті навчаюся із бакалаврату, це 2017 року. Я неймовірно задоволена, що була дотична до історії нашого університету.
Я дуже пишаюся тим, що я тут навчався. Я бажаю всім абітурієнтам, хто буде сюди поступати, це сміливості, не втрачати духу та всього самого найкращого.
Nose News.